Прокрастинація, емоційна втома та відсутність дисципліни. Якщо у вас це є, почніть займатися спортом щодня. Сьогодні у мене чотириста сімдесятий день щоденного спорту, без перерви. Це стало частиною життя. Я не можу уявити собі день без спорту. Щодня я інвестую час у те, щоб підтримати тіло. Воно віддячує високим рівнем енергії. Цей досвід навчив мене тому, що я здатен робити те, що складно. Так формується характер. Я легше ставлюся до складностей у житті. Я виконую роботу послідовно і дисципліновано. Якщо хочеться зупинитись або прокрастинувати, я ставлю собі питання. Якщо вийшло щодня займатися спортом протягом чотириста сімдесяти днів, чи дійсно я не можу змусити себе так само дисципліновано працювати над проектом? В цей момент повертається сила, енергія, сфокусованість і мотивація. Повертається контроль. Зробіть спорт частиною життя. Це вплине на всі сфери. Ви будете собі вдячні. І, озираючись назад, я розумію, що насправді це було неважко. Дійте.